Ковтунович Софія Іванівна, 2 А клас. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.